Щороку у школах Сміли відбувається особлива акція «Замість букета – донат на ЗСУ». Вона вже стала гарною традицією, яка об'єднує учнів, батьків та педагогів навколо спільної мети – підтримати наших захисників.
У нас в закладі є потужний волонтерський рух, зокрема, наш загін «Турбота», організований учнями-лідерами. Саме вони ініціюють більшість акцій, зокрема, акція «Підтримай ЗСУ донатом». Вона у нас традиційна, проводиться 1 вересня. Це як знак подяки воїнам за можливість навчатися. Цього року зібрали 30 тисяч 65 гривень. Долучаються з усіх класів, всі учні. Ці кошти вони пішли на купівлю тканини для сіток. Ми плетемо в закладі сітки надії і відправляємо їх, в першу чергу, адресно підтримуємо випускників, які зараз на фронті, також підтримуємо тих, хто до нас звертається.
Завдяки першовересневій доброчинній ініціативі в освітніх закладах міста спільно зібрали майже 134 тисячі гривень. Зібрані кошти пішли на придбання найнеобхіднішого – медичних засобів, амуніції, продуктів та технічного обладнання, яке рятує життя та наближає перемогу.
Ця акція проводиться вже тривалий час, ще з самого початку повномасштабного вторгнення, оскільки ми розуміємо, що завдяки таким благодійним акціям ми якнайшвидше допомагаємо нашим воїнам і якнайшвидше пришвидшуємо нашу допомогу. Тому під час цієї акції доєднуються всі, і вчителі, і дорослі, безпосередньо батьки, і також і діти. Тобто зайвих питань не виникає, чи потрібно здавати, чи не потрібно. Мінімальна сума, яку зазвичай вкладають учні, це 30 гривень. Навіть на те, що вона може здатися мізерною, насправді її вдосталь, тому що учнів у нас багато в школі. А також деякі учні, якщо захочуть, то дають відповідно більше. Але в основному навіть такі маленькі кошти теж дуже сильно допомагають. А також, окрім цієї акції, замість букету квітів дрони ЗСУ, ми маємо різні збори для військових. Тобто це якісь, можливо, речі з одягу, засоби гігієни, якісь безпосередньо продукти, консерви, кава. Діти, наприклад, в моєму класі теж дуже активні в цьому. А також, окрім цього, ми збираємо кошти на дрони. Завдяки Михайлу Шевчукові ми, відповідно, вже маємо декілька таких красенів, які допомагають нашим ЗСУ.
Такий жест не лише прояв турботи про тих, хто боронить країну, а й важливий виховний момент для дітей. Учні вчаться бачити справжню цінність добрих справ, розуміти, що навіть невеликий внесок кожного стає частиною великої спільної підтримки армії.
Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи в наше життя. Школа стала не лише пунктом навчання, а стала осередком підтримки та волонтерства. Батьківська громада також є підтримкою, обов'язковою підтримкою для наших Збройних сил України. Окрім загальних акцій, які проводяться щорічно, наші учні завжди беруть участь до свята 1 вересня, останнього дзвоника. Збираємо однозначно кошти. Це не означає, що ми не купуємо квіти. Ми хочемо привітати і наших вчителів, але ми хочемо також підтримувати батьків, родичів, які воюють, які дають нам можливість навчатися.
Щорічно ми проводимо не лише такі акції до 1 вересня чи до останнього дзвоника. Ми також створюємо ярмарки. Школа організовує, але я разом зі своєю дитиною випікаю пироги, смаколики, печиво, пакуємо. І в цій школі проводяться надзвичайно круті такі ярмарки. Збираються кошти. Знаємо, що ці кошти не йдуть кудись просто, вони йдуть адресно. Знаємо, що є наша вчителька музичного мистецтва, яка добровільно мобілізована і вона захищає нас також. Збираємо їй, збираємо нашим випускникам, підтримуємо донатом кожного. Бо в цій школі навчаються учні, батьки яких воюють, які захищають. На жаль, є й частина, які втратили життя, навчаються тут діти.
Учителі ж, отримуючи символічні кілька квітів від своїх вихованців, з радістю погоджуються, що найкращий подарунок для них сьогодні – це допомога Збройним силам України. Адже саме завдяки мужності та стійкості українських воїнів можливе мирне шкільне дитинство.
У нашій школі проходила волонтерська акція «Замість букета дрон для ЗСУ». До неї активно долучилися педагоги, батьки та учні нашої школи. Загалом було зібрано 32 тисячі 360 гривень, які передані капелану Михайлу Шевчуку. Він займається замовленням їх та доставкою для наших захисників у ті місця, де найбільше їх потребують. Щиро вдячні батькам та дітям, які завжди активно долучаються до волонтерських акцій, які проходять у нашій школі, та вірять в перемогу. Все буде Україна!
Така акція стала ще одним доказом, що кожна гривня на підтримку Збройних сил України важлива. Це прояв нашої єдності і небайдужості.